Сторінку хочу я відкрити, а там ні горя, ні біди, лише любов, кохання, квіти. І так щодня, і так завжди. Нема війни, а мирне небо, і щастя ллється з висоти. Нам радості і світла треба, та щастя, миру й доброти. Щоб жити ми могли й радіти, йти натхненно до мети, щоб внученьки і рідні діти могли щасливо в світ іти, щоб люди про любов писали найкращі вірші на землі, про щастя й доброту співали усі, дорослі і малі, щоб сонцем всі були зігріті, жили у щасті і теплі, і щоб цвіли волошки в житті, і мир щоб був на всій землі. Сторінку хочу я відкрити, а там ні горя, ні біди. Я дуже хочу в мирі жити сьогодні, завтра і завжди.